Київський час 7:30 і до вашої уваги головне на ранок. Цієї ночі Росія атакувала Україну безпілотниками вкотре. Як повідомляють повітряні сили ЗСУ, групи БПЛА рухались на Київську, Житомирську, Миколаївську, Дніпропетровську і Одеську області. У Київській області була атакована шахедами Макарівська громада. Через уламки дрона пошкоджені, вже стало відомо, 6 приватних будинків. І про це розповів міський голова. Ну а в Ростові місцева влада заявила про відбиття атаки дронів. Понад 10 гучних вибухів пролунали над містом близько 3-ї години ночі за російським часом, повідомляють тамтешні очевидці. В одному з районів видно пожежу нібито на нафтобазі. У Приморсько-Ахтарську, це Краснодарський край, БПЛА атакували електропідстанцію. Крім того, уламки одного з дронів нібито пошкоджили триповерховий будинок. Пропагандистські телеграм-канали пишуть про шестеро поранених і одну загиблу. Росія завдала удару по порту в Чорноморську. Загинула одна людина, ще семеро поранені. Окупаційні війська атакували цивільну портову інфраструктуру. Виникла пожежа, яку ліквідували. Пошкоджені портові споруди та адміністративно-побутові приміщення. Сили оборони Півдня офіційно підтвердили, що удар нанесено балістичною ракетою. На Донеччині одна людина загинула, семеро поранених, серед них і 10-річна дитина. Як повідомили в Донецькій обласній прокуратурі, російські окупаційні війська вчергове обстріляли кілька населених пунктів області. Зокрема, під вогонь зі ствольної артилерії ворога потрапило село Стінки Краматорського району. На території сільськогосподарського підприємства отримала травми несумісні з життям 37-річна робітниця. На момент атаки жінка йшла годувати тварин. Часів Яр – ще одне місто, яке росіяни перетворили на тотальну руїну. В надважких умовах українська піхота продовжує героїчно стримувати ворога. Кадри з міста опублікували сухопутні війська Збройних сил України. Запеклі бої за Часів Яр Донецької області тривають кілька місяців поспіль. Сили оборони України весь цей час не давали ворогу просунутись. Однак 3 липня стало відомо, що російським військам знищити частину українських позицій таки вдалося, і вони окупували мікрорайон Канал. Ворог намагається захопити Часів Яр, бо він є ключем до стратегічних міст української оборони Слов'янська і Краматорська. Складною залишається ситуація на фронті. Зброя, обіцяна партнерами, надходить дуже повільно, і резервні бригади просто не мають чим воювати. Зараз неукомплектованими стоять 14 бригад. Про це заявив президент України в інтерв'ю Bloomberg. За його словами, ЗСУ очікують на постачання озброєння зі США та ЄС. Тоді ситуація на фронті могла б змінитися. За словами Володимира Зеленського, Україні зараз доводиться підштовхувати логістику західних поставок. Для цього міністр оборони Рустем Умєров їздив з візитом у Сполучені Штати. Крім того, Україна очікує підсилення наступного тижня на саміті НАТО. Послухаємо деталі від президента Володимира Зеленського.
Саміт повинен стати сильним, сильним для України та всіх наших партнерів. Відбудеться й засідання Ради Україна-НАТО. Працюємо над деталями нових рішень, нових документів, які підпишемо з партнерами. Мають бути хороші речі, в тому числі щодо ППО. Також підготовлена і нова безпекова угода для України. Сильна угода, яка дійсно підтримає.
Дрони «Камікадзе» атакували Тамбовський пороховий завод у Росії. Це була спецоперація української розвідки. Росіяни про це замовчували. Офіційна російська влада заперечує факт ураження цього заводу. Попри це, місцеві мешканці публікують у мережі відео, на яких чітко видно влучання одного з дронів «Камікадзе» з подальшою детонацією та загорянням на території об'єкту. Наразі наслідки влучання, ступінь ураження та інформацію про втрати противника уточнюються. Сенсор, який майстерно виявляє шахеди, створили українські розробники. Дрони «Камікадзе» потрапляють в поле зору на відстані до 5 кілометрів. Тому на загрозу вдається відреагувати швидко і прихопити на більших дистанціях. Тепловізійні прилади, оснащені екраном, можуть використовуватися на будь-яких мобільних або стаціонарних платформах у якості прицілу. Ці новітні тепловізійні прилади вже на озброєнні мобільних вогневих груп Держприкордонслужби. А у Великій Британії вперше за 14 років зміниться влада. Про це свідчать результати екзитполу. Напередодні до 10-ї вечора британці обирали новий парламент. Опитування свідчать, ліберальна партія здобула вражаючу перемогу. На попередньо це 410 місць у парламенті. Консерватори мають намір отримати 131 місце. Третє і четверте місце розділили ліберал-демократи та зелені. Відтак, чинну владу на чолі з консерватором Ріші Сунаком замінять на лейбориста Кіра Стармера. У Великій Британії взнаки дається збіднішення населення, брак житла, ріст цін на комунальні послуги та й на інші послуги і товари. Є претензії до системи охорони здоров'я. На ставлення до України зміна влади в Британії не мала б уплинути, адже лейбористи разом зі своїм лідером Кіром Стармером методично підтримували Київ із самого початку війни і готові продовжувати зобов'язання виділяти не менш як 3 мільярди фунтів на рік на військову допомогу для нашої країни. І вперше в світі українські хірурги провели операцію на серці захисника унікальним способом. Без розрізу грудної клітини вдалося дістати уламок, який застряг у серці 49-річного захисника Юрія Січки з Вінниці. Лікарі дісталися серця через руку без загальної анестезії. Важке поранення грудної клітини чоловік отримав під Бахмутом, коли допомагав евакуювати загиблих. Ворожий снаряд пробив йому легеню і застряг у серці. Його врятували лікарі у Дніпрі. Ну а в Києві хірурги Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова позбавили чоловіка уламку, який становив загрозу для життя.
Після операції Юрій почувається добре і проходить нині реабілітацію. Сьогодні упродовж всієї доби діятимуть графіки погодинних відключень світла. Із 3 години ночі і до 11 вечора задіяні 3 черги відключень. Точні графіки можна знайти на сайтах обленерго. Живлення об'єктів критичної інфраструктури обмежуватись не будуть. За повідомленням Укренерго, після 20 липня відключень в Україні стане менше, завдяки тому, що з ремонту виведуть кілька об'єктів, які виробляють електроенергію. Ну, окрім того, тоді ж і очікують, що в Україні знизиться температура і, як результат, зменшаться обсяги споживання електроенергії. І перша ракетка України Марта Костюк пробилася до третього кола Вімблдону 2024. У трьох сетах українка здолала австралійку Дар'ю Севіл. Матч тривав понад 3 години, за які наша українка зробила 55 невимушених помилок до 45 опонентки, але мала перевагу за вінерами 36-23. Марта Костюк вдруге поспіль пройшла у третє коло на Вімблдоні та повторила особистий рекорд на цьому гранд-слемі, який встановила у 23-му році. Ну і ще одна українка Еліна Світоліна здолала свою суперницю на Вімблдоні у другому колі з рахунком 6-4, 6-3. Вчора вона грала проти німкені Юлі Німайер. Це була перша зустріч тенісисток на корті. У наступному колі Світоліна зустрінеться з туніською Онс Жабер. От попередній матч відбудеться вже сьогодні. Будемо стежити, друзі, і оновлюємо випуск за менше ніж за годину покажемо. Доброго ранку, прямуйте з нами далі.
І, звичайно, ранок також починаємо з погоди, якою вона сьогодні буде, чи чекати прохолоди, чи спека далі пануватиме у всіх регіонах України. Більше нам розкаже наш черговий кореспондент. Сьогодні це Христя Биковець. Доброго ранку тобі. Вранці трішки прохолодно, відчула на собі. Розкажи, будь ласка, чи протримається ця прохолода далі на весь день?
Не прохолода, а свіжість. Давайте так.
Вітаю, колеги. Так, абсолютно згодна з тобою, Руслан, що не прохолода, а свіжість, тому що, як на мене, це просто такий ідеально температурний свіжий ранок, особливо після вчорашньої спеки. Це в прямому сенсі слова, знаєте, ковток свіжого повітря. От я зараз, власне, в жакетику, абсолютно комфортно, абсолютно класно, багато людей гуляють і в футболках. І от до включення, наприклад, мій оператор казав, що йому футболки в цілому абсолютно не холодно і комфортно. От по обіді сьогодні переважно по всій території України продовжуватиметься пекельна спека, особливо в певних регіонах. Там температура сягатиме аж до плюс 35 градусів. Але на іншій частині регіону також можливі сьогодні навіть дощі. І от, власне, не буду, так би мовити, тягнути інтригу, де сьогодні сонце буде безпощадним, а де навпаки дощитиме, все детально по регіонам вам розповідаю. Розпочинаю традиційно зі сходу країни, і там сьогодні, власне, Комбо. І температура до плюс 36 градусів, але і при цьому дощ. Тож, очевидно, на сході сьогодні буде досить таки душно і в парку. Проте от зранку і вночі синоптики прогнозують вже трішки нижчу температуру від 21 до 24 градусів. На півдні сьогодні буде не менш спекотно, там стовпчики термометрів підіймуться до плюс 35 градусів. Там така температура, власне, буде у Херсоні, і синоптики також сьогодні там прогнозують дощі. Нарешті частині регіону без опадів, і температура буде на декілька градусів нижче, до плюс 33 градусів. А в Криму сьогодні також трішечки прохолодніше, але не занадто сильно, до плюс 31 градусу тепла, і також синоптики прогнозують короткочасний дощ. А от жителям заходу сьогодні не доведеться переживати таку шалену спеку, адже там сьогодні буде найпроголодніше зі всієї України, і температура максимум підійметься до плюс 25 градусів, і опадів, перепрошую, синоптики сьогодні не прогнозують. А на півночі, власне, дощитиме сьогодні на Чернігівщині та Сумщині. Температура там коливатиметься від 26 до 31 градусу. На Житомирщині та Київщині без опадів і трошечки прохолодніше від плюс 24 до плюс 26 градусів. У центральних областях сьогодні раджу жителям захватити з собою парасольки, адже дощитиме майже всюди. У Полтаві та Дніпрі від 32 до 34 градусів з плюсом, у Вінниці, Черкасах та Хмельницькому від 25 до 27 градусів. У Києві сьогодні, власне, по обіді температура повітря прогріється до плюс 26 градусів і синоптики опадів не прогнозують. Традиційно переходжу до температурних рекордів. Тож, власне, найтепліше 5 липня у столиці за всю історію погодних спостережень зафіксували у 1924 році. Тоді було майже плюс 34 градуси тепла. А от мінімумом відзначився 1893, тоді на дворі було майже 9 градусів з плюсом. А от щодо народних прикмет, то наші пращури сьогодні визначали, якою ж буде осінь. Вони були переконані, що якщо вночі на небі яскраво сяє місяць, то, власне, і осінь буде теплою. Але от знаєте, до осені, нам про осінь, точніше, нам поки що говорити рано, тому що ми зараз переживаємо ще таких два досить спекотних місяця літа. Тому буквально за годину я вирушаю на ярмарки, адже там саме через спеку заборонили продаж певних продуктів. Тож, власне, що саме заборонили і найголовніше, чи дотримуються цієї заборони продавці, за годинку вже все дізнаєтесь. Колеги.
Дякуємо тобі, Христю. Ну, дуже актуальна тема стосовно ярмарок і в таку спеку, тому з нетерпінням чекатимемо твого включення. Ну і дякуємо тобі за такий погодний гід протягом сьогоднішнього дня по всій Україні. Дякуємо.
Враховуючи те, що вчора розлетілося мережею інформація про плюс 41 градус, який насувається циклоном на Україну.
Наступного.
Коротше, тримаємося, друзі, переживемо і це.